Всім привіт-привіт! Ура! Нарешті, нарешті у мене дійшли руки до пересадок. Вчора півночі поливала живці, розставляла, сортувала, підготувала все, таку буденну всю свою роботу підтягнула, як то кажуть, щоб сьогодні вже так ціленаправлено зайнятися нарешті пересадкою своїх дорослих і не тільки дорослих рослинок. Тому що дуже багато рослин зараз просто очікує, просто молить у мене про пересадку. Тому, надіюсь, дітки мої посплять трошки довше сьогодні в обід, і ми з вами встигнемо пересадити кілька рослинок. Тому, кому цікаво, давайте, поїхали! Почати пересадку, власне, хочу з цієї красуні, це Ів Галина Уланова. Дуже-дуже шкодую, що я все-таки не наважилась і не перевалила її у більший горщик, коли я побачила бутони. Тому що мучиться зараз вона, мучуся з нею я, поливаю тричі на день в літровому горщику, вона у мене зараз. Кущик почав жовтіти, кілька жовтих листочків вже обірвала, і мені здається, квіти були би набагато гарнішими, суцвіття більшим, якби я все ж таки, хоча би просто перевалила, вже би і не тормошила ком. Але я так боялася, що вона відсушить квіти, дуже хотіла побачити, як же вона, власне, цвіте. І ось, така, звісно, непогана шапочка у нас вийшла, але ось квіточки вона відсушує. Не дополив, мало місця їй, хоча й тричі іноді на день поливаю. Така ось гарнесенька, як для першого цвітіння такого двохмісячного живця, хай трьохмісячного, так, від часу вкорінення. Дуже така гарненька шапочка. І кущик має гарний. Тут ось живці я вже знімала, 3 штучки аж з неї. Тому не буду її мучити. Окремий огляд уже на сорт зроблю, коли вже влітку гарненько зацвіте, скажімо так, розкриє повний свій потенціал. Тому почнемо з неї. Так, я знімаю такими фрагментами, бо в мене телефон іноді може не записувати, тому ви вже вибачайте. Так, тому почнемо з того, що ці квіти відріжемо і поставимо їх в стаканчик. Ще кілька днів постоїть у стаканчику. Так, пересаджую з літрового у двохлітровий горщик. Наробила ось отворів, і який використовую в кожному відео про пересадки, повторюсь, для дорослих у мене Дюпрета Profimix 2, і зараз купила Класман TS1. Є в мене окреме відео про торфи, які я використовую, про горщики, про дренажні отвори, тому все-все є на каналі. Переходьте нижче по відео і шукайте всю необхідну вам інформацію.
Також цей раз вирішила додати ось такий ось вермикуліт, дрібненький купила, чисто для вологоємності, тому що в мене торф пересихає дуже-дуже швидко. Раніше додавала перліт, зараз його немає, і чомусь вирішила спробувати, в принципі, вермикуліт, раніше його не використовувала і вирішила цей рік проекспериментувати, скажімо так, подивитися, наскільки вологоємність збільшиться. Також при посадці кожен горщик додаю пролонговане добриво. Петерс у мене у даному випадку. Теж про добриво маю відео, переходьте на каналі, можете переглянути. Дістаємо ланову, так щоб вам і видно було, хочеться, з горшечка. Така ось коренева система, абсолютно, ну ні, не абсолютно суха, волога трошечки. Сьогодні вранці я її поливала. Така ось коренева система. Так, зверху трошечки оббираю торф при пересадці. І знизу обов'язково тормошу ком. Чому тормошу ком? Обов'язково, в принципі. В дуже рідких випадках цього не роблю. Ось недавно дістала свій Юва Фенікс, який влітку з 2,5 літри пересадила у 5 літр. І думаю, чого ж він в мене так не росте? От цілу зиму такий, наче ледве стоїть. Я чогось думала, що я його, можливо, переливаю 5-літровому горщику, а потім це думаю, треба, мабуть, в менше пересадити. Дістала його пересаджувати, а він у мене як у такому от горщику, такому ось ріс. Так оце така форма горщика там і лишилася. І якісь поодинокі лише корінчики пішли оплітати той інший об'єм, який я йому додала. Тобто для того, щоб ваша рослинка активно нарощувала корені у новому об'ємі, тобто освоювала весь запропонований вами торф, то для цього краще оці ось корінчики знизу їх розпрямити. Нічого страшного в цьому немає. Ось зовсім-зовсім трошечки. Так, далі беру горщик, додаю торф. Так, вам не видно, мабуть. Так, де це мій осмокот? Ще би знайти, десь положила і забула. Куди я цю баночку поділа? Ага, ось. Буквально кілька гранул осмокот. Зовсім трішечки додаю, він у мене як запасний варіант, тому що все ж таки я підживлюю. І засипаю.
Власне, кінцевий результат у двохлітровому горщику, там уже проміжні такі засипання не буду показувати, щоб не відбирати ваш час. Таким ось планом засипала. Сьогодні поливати не буду, оскільки кореневу трошки там порушувала, так, можуть бути якісь ранки. Ось торф у мене майже сухий, оце в який я саджаю. Я не люблю вологий торф саджати, тому що він мені оце липне до рук і мене це дратує, він погано просипається в отвори, там між корінчиками, між стінками горщика, тому майже сухий, але не абсолютно сухий. І ось так ось день, нічого страшного, постоїть. І завтра, в принципі, раненько, я гадаю, вже можна буде її полити. Це ось була в нас Галина Уланова. Малятко хоче дуже в більший будиночок, це Кванток Double Diamond, пеларгонія Ангел. Він у мене зараз в горщику 0,7, у цьому горщику він у мене вже більше як півроку росте, причому тут три рослинки. Мініатюрна така пеларгонія. Але зараз вже бачу, що теж дуже швиденько став пересихати, хоча він стоїть у мене в приміщенні прохолодному, там де градусів, ну зараз уже тепліше на вулиці, то до 15 десь уже піднімається на віконечку в день. Ось, але все одно швидко пересихає, тому цьому малюку на сезон я дам горщик 2,5 літра. Гадаю, буде нормально, не потрібно буде часто поливати, вірніше. Горщик вибрала такий ось такого плану, що якби можлива підвіска, тобто можна його буде підвісити так, на крючечок, тому що ці ось гілочки можуть трошки не спадати, так, і такий утворюється напівампельний ефект у цього сорту, тому, відповідно, і горщик хочу такого ж плану підібрати. Ну що ж, власне, дістаємо. Так. Така ось коренева. Цього сорту дуже тоненькі корінчики, що в молодих, що в дорослих. Ой, рослинок, так, вибачаюсь. Ком уже оплетений. Так, не то я взяла горщик. Зараз трішки зніму верх збоку. І зовсім, зовсім, зовсім трішки. Теж ось трошечки, трошечки, просто щоб розпрямити корінчики. Так, це викидаємо. Далі беру торф, осмокот. Друзі, якщо буду поза фокусом, то, будь ласка, вибачайте, бо дві руки зайняті і, власне, не дуже ніколи наводити фокус. Так, осмокот додали. Ще трошки торфу. Надіюсь, цей горщик, звісно, йому не дуже завеликий буде. Треба буде обережно його поливати перший період, поки він усвоїть Це можна сказати, скільки я в разів 4 так збільшила йому об'єм, то це може бути трошки забагато, але я так з надією, що на сезон, на літочку він таки освоїть цей об'єм. Бо взагалі я практикую так, ну, в 2, максимум в 3 рази збільшую об'єм при пересадках, таких ось перевалках. Якось потрушую трошечки. Теж сьогодні не поливаю, завтра полю. Такий ось квантик Double Diamond. Якось аж наче гарніше виглядати стало цьому горщику, бо в тому вже йому було тісненько трьом рослинкам. Так. Ура, ура! Наступна малеча вже пересаджена. Так, далі у нас на черзі. Хочу зробити два в одному. <laughs> Маю два горщички, такий ось маленький і трошки більший літровий. Це маточна моя рослинка Тес Влади. І хочу дві їх посадити в один горшечок, підвісний, такий з можливістю так, підвішування, такий же саме на 2,5 літри. Зараз так думаю, що може то і мало її місця буде, але пізніше, в принципі, можна буде пересадити. Також мене трошки, скажімо так, мучить те, що ця рослинка трошки вища, можливо, потім зніму ці ось три верхні живці, щоб дві рослинки, менша і ця більша, були одинакові більш-менш по висоті, тобто, щоб вони могли одинаково наростати, так, а ця не домінувала над іншою і не затіняла її. Ну, таку маю ідею, тому давайте будемо пробувати. Ну, теж вже в мене більше як півроку, мабуть, цьому літровому горщику, але йому не треба дуже великий горщик, це мініатюрний сорт такий, міні-плющелиста пеларгонія. Ось не можна дістати. Ну, ця така доволі мокренька, до речі. Так ось видно, ще осмокотик я раніше додавала. Трішки коренево обираю, вона тут така не дуже-дуже прям заплетена. Ком вологий, можна було й сухіше робити. Але вже як взялась пересаджувати, то вже думаю, пересаджу і ці. Так, трішечки обираю. Так, добре, так трішечки обібрала. <laughs> Так, цей і наступний. Наступний. Ось тут взагалі щось не дуже, він ще й освоїв багато. Але вже нехай дві разом ростуть. Бо мені оце один горщик буде, мабуть, менше місця займати, ніж два отаких ось невеличких.
Так, трішечки, трішечки. Корінці теж у цього сорту такі доволі тоненькі. Так, надіюсь, було видно. Тепер ці дві рослинки буду поміщати в один горшечок. Ой, туди-сюди з цими вітрами. Так, осмокот я вже додала, здається, сюди горщик. Так, спробую фокус вам ще навести. Так, тому ця і ця. І засипаю їх. Треба їх і спозиціонувати, так розставити, щоб вони... Боже, надіюсь, вам мене чути, а то я така, знаєте, сама собі підніс щось говорю, говорю. Роздуми у мене. Так, кришку ми сюди не садимо. Може, потім ще як зніму звідси живець, може ще один живець сюди, так третій до них підсажу. Буде гарніше, пишніше. Але то все будемо так, скажімо, по мірі росту дивитись, спостерігати, як їм буде зручніше і краще. Так, показую вам, що вийшло. Щось я таке сьогодні знімаю, що ж сама в шоці. Так, ось така ось. Дві рослинки в одному. Ну, одразу так гарненько, пишненько стало виглядати, погодьтесь. Мені подобається. Маю я такий ось зонартик. Боже, як тебе звуть? Лія Гіпноз. Отримала його в подарунок. Такий мініатюрний сорт, я би сказала. Він у мене вже місяці, мабуть, 7 чи 8. Ось тільки аж виріс. Отримала його таким крихітним, ще думаю, боже, така малючка, на що він мені, скільки він мене рости буде, знаючи, як зонартики взагалі ростуть. Ну, ця малюська реально дуже довго росте. Походу, це такий, знаєте, маленький сортик, мініатюрненький, але квітнути має він дуже гарно. Це українська селекція, тому я його собі залишила. Ну, дуже хочеться дочекати все ж таки квітів. І ось майже весь час він у мене у цьому горщичку 0,7 стояв, ну, зараз уже так доволі швиденько пересихає. Тому з 0,7 хочу, мабуть, у 1,5 літри поки перевалити. Давайте дістаємо.
Так, ну сухий абсолютно. Ну, щоб сказати, що так і коренів багато не скажу. Але більше горщик, мабуть, все ж таки дам, бо дуже швидко мені оце ось пересихає все. Не знаю навіть. Ну, є ось корінці, але вони такі чи то висохші, чи то старенькі, чи то їх там немає. Дуже тоненькі корінчики. Може, особливість сорту. Бо, якщо чесно, ну, ніколи, власне, цим сортом так дуже не цікавилась, отримала його в подарунок влітку до іншого замовлення і, ну, і вже рощу, куди діватися. Так, тому 1,5-літровий горщик і, власне, засипаємо. Такий ось гіпноз в 1,5-літровому горщичку тепер у нас знаходиться. Буде рости. Це у нас теж українська селекція, Грація Лебедине озеро, мій дубль молоденький цьогорічний. Теж уже в горщичку 0,7, корінчиків вже там ось дуже-дуже багато. Так, така ось коренева гарненька. Видно, заглиблювала трошки живець, бо бачите, зверху зовсім нема корінчиків, всі знизу. А можливо, тому що нижні полив, вони так усі туди. Хочу пересадити, бо теж дуже швидко, дуже-дуже швидко вона мені пересихає. Так, кущик уже такий пристойненький наростила. Верх обираю. Так, ну і тут теж треба трошечки розпрямити. Якби нам не шкода, оце ось було зараз, скажімо так, рвати. Але треба це ось зробити, щоб потім вона могла гарно освоїти кореневу. Бо я вже прикладом Фенікса, ну так гарно, знаєте, навчилася і зрозуміла свої помилки. Так, отака ось. Залишаю такий комочок. Поки теж у 1,5-літровий технічний горщик. Можна і більше їй давати. Вона гарненько собі в 2, 2,5 літрах, 3 може рости. Якщо дасте, в мене 2,5 доросла моя росла і квітла. Так, поміщаю і засипаю. Ось у мене торфу тепленького, який був в будинку, зовсім трошки, на одну рослинку вистачить і, певно, з вами на цьому і завершимо. Це у мене Іріол Eternity. Дуже крутий сорт, дуже гарно в мене цвів, є окремий огляд на каналі. Обрізала його кущик, так ось і на живці познімала, і взагалі обрізала, вже такий величенький, був, багато місця займав. І потрібно його зараз пересадити у більший об'єм. Це ось десь 1,4 літра, пересаджу поки у 2 літри. Гадаю, йому досить буде на перший такий період. Так, він у мене недавно зовсім в цьому горщику, ну може якийсь місяць.
Тому торф тут не старий. Коренева ще, бачите, ось така ось не заплела низ, по боках є. Але пересажу у круглий горщик, бо дуже не люблю ці квадратні горщики технічні. Якось мені вони, не можу я піддони під них підібрати, і вони <laughs> мені якось завжди муляють око, як то кажуть. Так, багато не буду збирати тут ось зверху торфу, тому що це все свіженьке. Тому просто-просто перевалю у горщик 2 літри.